Привіт! В цьому відео я розкажу, як в текстовому редакторі VIM дуже легко можна розкоментувати рядки. Для цього натискаємо контрол-шифт-V, виділяємо рядки, які потрібно розкоментувати, і після цього натискаємо X, який відповідає за видалення символу. Крім того, таким чином можна і видалити будь-який блок тексту. Так само контрол-шифт-V, виділяємо все, що потрібно видалити, і X. І якщо вам потрібно навпаки закоментувати рядки, то знову заходимо в цей візуальний режим, виділяємо рядки, які хочемо закоментувати, і натискаємо Shift-I. Після цього вводимо символ, який хочемо вставити, тобто решітку. Escape, і воно появилось. Також можна додати будь-що, наприклад, нам тут потрібно додати сабдомен W W W. Знову заходимо в візуальний режим, контрол-шифт-V, виділяємо рядки, Shift-I, дописуємо, що треба, Escape, і рядки додались. Ось так просто.